Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, хотів би з вами наспокійно обговорити декілька інформаційних таких, знаєте, приводів чи вкидів. Я навіть не знаю, як це називати, але тим не менше озвучити певні позиції наших чиновників, залишити це все відкритими запитаннями, а ваші відповіді буду вітати в коментарях. Отже, починаємо, напевно, що з кінця. Заява пані Стефанишиної, є у нас така віце-прем'єрка, яка повідомила, що євроінтеграційних законів, тих реформ, яких від нас вимагали, а їх було дуже-дуже багато, аж цілих 7. Ну, коротше кажучи, до осені вони не встигають то все зробити, бо в них є, на моє глибоке переконання, більш важливі питання щодо легалізації порнографії чи іншого зашквару, те, що сьогодні витворяють парламентарі. Тим не менше, про що я хотів сказати. Я дуже добре пам'ятаю боротьбу за наш безвіз. Так, я дуже добре його пам'ятаю. І, відверто кажучи, тих законів потрібно було таким, знаєте, швидким алюром. Більше 140. Парламент минулого скликання зробив цей крок, прийняли ці законопроекти, впровадили ці реформи, і це допомогло українцям отримати довгоочікуваний безвіз, який нас ще більше і більше наближає до європейських цінностей, до Євросоюзу. Українці відчули можливість подорожувати і з гордістю діставали десь там на прикордонних чи постах, чи десь в аеропортах свій український паспорт і дивилися, скажімо так, <laughs> зверхньо на російські паспорти, які десь там штампувалися і заклеювалися тими візовими сторінками. Тим не менше, це спричинило хвилю критики, тому що реформи були непопулярні серед населення, потрібно було переводити Україну на рейкові, так би мовити, основи ринкової економіки. І, чесно кажучи, саме це спричинило тотальний шквал критики, саме це спричинило хайп всіх медіапомийок Коломойського та інших олігархів, які просто-напросто множили на нуль рейтинги минулої постмайданівської влади. Я був причетний до цього процесу і, чесно кажучи, з гордістю заявляю, що так, ми зробили це, як би там не було, попри всю критику, не зважаючи ні на що. Ну, Стефанишина, як Стефанишина, сказала, що слуги зайняті легалізацією порнографії, тому нема коли. Десь так. І це виявляється загроза нашим європейським напрямкам, скажімо так, інтеграції України в європейську спільноту. Хоча та сама Стефанишина нещодавно брехала, що там більше як на 70% вже вони всього виконали, але пройшло декілька місяців, тепер думки помінялися. До чого я все це веду? Я це все веду просто до того, щоб ви знали, who is who.
Хто прийшов до влади з новими ліцами, з відсутністю позиції, з відсутністю досвіду, і хто буде винен в цій ситуації, якщо зірветься наші євроінтеграційні процеси і не буде виконане те домашнє завдання, я хочу, щоб ви теж знали. А ваші коменти – це те, що вітається. Отже, друзі, якщо ви додивились до цього моменту, то зараз ми, звичайно, перейдемо на інші дуже важливі, не менш важливі новини, які я з вами хотів обговорити, верніше, скажімо так, навіть більш не обговорити, а озвучити, бо ваші коментарі – це і буде процес обговорення. Отже, ну що, США схвалили можливість надання Україні літаків F-16, Данія і, якщо я не помиляюся, Нідерланди. Так, от саме ці країни нам зможуть передати F-16, і, відверто кажучи, зараз, звичайно, на болотах буде сильний вой, але це нам потрібно. Крига скресла, і Богу дякувати. Будемо працювати далі, пілоти навчаються, отже, процес запущений. Звичайно, мені, як будь-кому, хотілося би, щоб це було вчора, а ліпше позавчора, а ще ліпше рік тому, але тим не менше маємо ті можливості і ми мусимо їх використовувати. В той же час Німеччина передала системи ППО IRIS-T, SLS, і крім того, ще дуже-дуже багато хороших таких речей передала Німеччина для України. Ну, а я все-таки з вами хотів би проговорити про заяви наших політиків, які абсолютно нічого не розбираються у війні, але тим не менше бравадно, як кажуть, озвучують дуже багато тез. Ну, я не буду зараз пригадувати Верещук, яка сказала, що війна затягнеться надовго. Вона, в принципі, озвучила цю тезу зі своєї колокольні. А от заява Кулеби мене дуже зацікавила. Мета України – це перемога в вигляді визволення територій в межах кордонів 91-го року. І далі цитата. І нам все рівно, скільки часу це займе. Пан Кулеба. Я вам хочу сказати всім, щоб, можливо, спустити декого на землю грішну, особливо Кулеб, Верещук та інших. Питання довготривалості війни пов'язане безпосередньо взагалі із існуванням держави Україна. Ну, ви розумієте, що, умовно кажучи, Росія, в якої 140 мільйонів населення, ну, вона буде готова покласти 20 мільйонів на протязі 2 років, 3 років і так далі. В неї ще залишиться більше 100 мільйонів отої біомаси, яка буде пахати на заводах, терпіть і радіти тому, що, як то кажуть, вони великі. Розумієте? В такому протистоянні час і люди ми цю війну не виграємо. І пан Кулеба, в принципі, маючи певну освіту, міг би зазирнути в елементарну математику і зрозуміти, що таке протистояння не наближає нас до перемоги. Тому що час і люди – це те, чого в нас найменше. Ну, в порівнянні з Росією.
І в цьому контексті ми можемо вигравати лише технологіями. Так, таку велику країну можна виграти технологіями. Як розвиваються наші технології, ну, ми можемо спостерігати в контексті того, а що в нас є своє. І саме ці технології, згортання ракетних програм – це те, що в нас забирає сьогодні людей, і саме сьогодні забирає нас дорогоцінний час. Ще раз наголошую, якщо дуже довго будуть жити наші біженці з дітьми за кордоном, вони звикнуть до того життя там за кордоном в Європі ходити на роботу, діти вивчать мову, підуть вчитися в університети. Ніхто не приїде сюди, в Україну, відбудовувати руїни або далі продовжувати війну. Вони виростуть зовсім в іншому середовищі, в тому числі і інформаційному. Ні, можливо, хтось і приїде, бо я знаю дуже багато заробітчан, які 24 лютого ломанулись з Європи в Україну і прийшли в військкомати і зараз захищають, скажімо так, Україну від щирого серця. Але я наголошу, дітки, які виростуть в цивілізованій країні, невідомо, який буде їхній вибір і якою мовою вони будуть розмовляти через декілька років, якщо прогнози і, можливо, не знаю, там заклики, Кулеби до стійкості виглядають у вигляді, що ми будемо стільки, скільки треба, аж поки це все не зробимо. Ви якраз таки не будете. Тому що ні Кулеби, ні інші чиновники не підуть до війська сьогодні. І це є факт. На жаль, армія стає, знаєте, як я кажу, робочо-крестьянською, бо хто не міг відкупитися, той сьогодні воює, а хто сьогодні має таку можливість, купує різною системою шлях, чи через міністра Ткаченка, чи, можливо, через ГУР Буданова, купує довідки для виїзду за кордон і не повертаються більше в Україну. Тому саме на це я хотів звернути вашу увагу. Ну і, звичайно, я не можу не звертати уваги на той факт, що Росія налагоджує виробництво дронів, вони виготовляють їх в промислових масштабах, і це знову ж таки повертаємося до технології. Так, я радий, що наші дрони «Малюк», скажімо так, вражають, саме так, вражають Кримський міст. Це дуже добре, але в повітрі ми програємо. Ми сьогодні програємо повітря. Нам потрібні дрони, нам потрібно власне виробництво, нам потрібні технології, нам потрібні антидронові речі, РЕБ, РЕР, все те, що мала би робити держава. І в контексті цього одну тезу скажу з приводу майбутнього міністра оборони, як би я це бачив. Ви знаєте, Міністерство оборони України, воно ж відповідає в основному за забезпечення Збройних сил України. А як ви дивитесь на те, щоб кандидатуру міністра оборони запропонував Генеральний штаб? Залужний.
Я думаю, що це цікава ідея, не знаю, чи зелені за це вхопляться. Так, я розумію, що це була би і відповідальність, але ще раз наголошую, забезпечення Збройних сил України. Міністерство оборони сьогодні виконує, знаєте, функцію логіста, завгоспа, документообігу і так далі. Так, саме так вони такі функції виконують. І в цьому контексті я вважаю, що якщо ми знаємо, що риба гниє з голови, а де в кого яйця по 17 вже давно протухли, то потрібно думати і над цим питанням. Тоді, можливо, буде набагато краще і чесніше. Ну, а зараз я хотів вам всім подякувати за вашу підтримку, підписки і репост цього відео. Попри всі негаразди, ми переможемо. Слава Україні!